Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам презентувати таке блюдо. Я сьогодні нічого не хотіла готувати ввечері і вирішила зробити швидку вечерю. Я беру лаваш, помідори, сосиски, сир, овочі, перець, морква й цибулька, капуста. І в мене є отакий гострий аджика. Я хочу це все нашинкувати, закласти в лаваш, поставити в мікроволновку і все. Вечеря готова. Давайте будемо нарізати все. Тепер беремо лаваш, розстеляємо на столі. Так, у мене їх два, значить буде два. Ось так. Два лаваша у мене. Злегка перемішаємо капусточку з морквою і чуть-чуть підсолимо. Тут у мене спеції і сіль змішаємо. Трошки-трошки, так, небагато. Так. Десь у мене ложка. Так, візьмемо зараз отак чуть-чуть аджикою помастимо. Вона гостра. Небагато, тому що вона гостра. Ставимо сосисочку, ставимо перчик, помідорки. Так, завернемо в один слой. Ось так, отак от завернемо і чуть-чуть підсипемо капусточки. Так. А, ще на сир. Ще сир всерединку. Ось так. Тепер попробуємо завернути це все. Так, лаваш такий твердий. Може, він в мікроволновці відійде.
Ось так. Ось така тарілочка у мене. І я з цією мис-, з тарілкою буду ставити в мікроволновку. Отак от. Одну, од-, одної людині. Три мину-, три ми-, три хвилини треба, щоб він всередині нагрівся і стало, вс-, всі овочі нагрілися, і буде, е, вкус, е, всі сполучаться всі інгредієнти, і буде вкус, е, дуже смачний. Так, зробимо ще один аджика. Трошки капусти. Ставимо сосисочку, помідорки, перчик. Так, трошки сиру всерединку. Так. Помідорки ще. Ще капуста. І зверху сир. Сир у мене чеддер. Не знаю, подивимося, як він зараз буде розплавлений. Закручуємо. Все. Ставимо в мікрохвильовку. Набираємо. Я поставила дві з половиною десь до трьох минут. Так, будемо зараз дивитися, що всерединці. Ну-ка. О. Гаряче? Гаряче?
Вогняче.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки.
Де моє пиво?
Заходьте в гості на канал. Пока-пока!